Хочу показати вам свій недов'яз. Недов'яз вже кілька років лежить, але колір просто бомбічний, такий лаймовий, не дуже передає камера, він трошки жовтіший. І це бавовна, бавовна товстенька, триста метрів у сто грамах. Ось такий шнурочок, досить жорсткий. Це такий кардиганчик я в'язала з візеруночком, тюльпанчики, згори вниз. Але мені не подобаються ось ці моменти. На спинці вони також є. Ось на рукавчику. А також резинка взагалі, взагалі не гарно виглядає. Воно таке досить жо-, жорсткувате, я б сказала. Але для кардигану на літо було б непогано. Так він виглядає ззаду. Теж ось ці моменти мені не подобаються. Мабуть, треба було або в'язати, ну, кусочок візерунка, все-таки треба було в'язати. Ну, тут на підрізах просто, тут воно непогано виглядає. Такі ще дірочки зробила. І воно куце якесь, коротше, не подобається мені. Це регланна лінія така ажурна. Ну, воно начебто все непогано, але оці фрагменти точно ні-ні-ні. Думаю, що після прання воно б все вирівнялось, було гарніше, пряміше. Додам фото, як бачить його чат джі пі ті. Ось тут. Так я толком не пам'ятаю, скільки в мене цієї пряжі, але я думаю, що тут грамів двісті і тут грамів двісті п'ятдесят, так точно, а то й триста. Тобто грамів чотириста п'ятдесят п'ятсот точно є. Що порадити? Що в'язати? Ну, це розпускати точно. Ще я знайшла ось такі два недов'язи, теж бавовна. І це одна і та сама нитка, артикул Песіфілаті, бавовна сімдесят два відсотки, двадцять вісім поліамід, сімсот метрів у ста грамах. Така ниточка, це я в'язала у дві нитки, тоненька. Ось пробувала робити сітку. Ну, вона теж така жорстка, але для сітки було б, мабуть, непогано. Зате вона не буде пілінгуватися і, мені здається, носитись буде добре. Значить, це ось така сітка планувалась бути, але якось вона ну дуже довго в'яжеться. Набридло мені її в'язати, щось воно не те. А з цього кольору я робила бактус спицями, але також в лицьовій гладі вона мені не подобається. Також в дві нитки в'язала. І, ну, на спицях вона м'якша, але для бактуса воно теж не те. Ну, лицьова гладь взагалі ні.
Знову ж таки, після прання воно б, мабуть, було краще, але ж це бавовна, не меринос, не кашемір, тому не знаю. Тут десь, мабуть, збилася. А ні, не збилася. Ну, в візерунку ще непогано виглядає. Ну, тут просто рис. Але теж не те. Взагалі я ці нитки брала для топа, причому мені подобається поєднання цих двох кольорів. І зараз думаю зв'язати на літо тунічку. Тунічку. Ну, гачком треба спробувати. Все ж таки вона мені в гачку більше подобається. Але треба, мабуть, гачок побільше і не так щільно в'язати. Теж треба пробувати. Ось ще в мене є один варіант. Зараз прикріплю фото. Чат джі пі ті мені порекомендував така гарненька кофтинка. Реально прикольно. Можливо, ось саме в ажурі на спиці, і вона класно ляже, ця нитка. Що скажете, поєднувати ці два кольори чи ні? Це також дуже гарний. Але він такий більш зелений, ніж попередній. Чекаю ваші пропозиції, що можете порекомендувати зв'язати із цієї бавовни, із тієї лаймової. І чи поєднувати ці два кольори, чи в'язати окремі вироби. Якщо з коротким рукавом, коротка а-ля топ, то, в принципі, одного моточка, я думаю, вистачить і на спиці, і на гачок. Чекаю ваших пропозицій.